Терористичні атаки росіян по об'єктах інфраструктури. Мільйони українців зараз змушені сидіти без електроенергії, водопостачання. І вже очевидно, що ця зима буде нелегкою.
Як вижити під час холодів у багатоповерхівках, коли немає ані тепла, світла та води, про це розкаже Людмила Гаврилюк.
Без світла, води та опалення можна жити навіть у багатоповерхівках, переконують інструктори з виживання. Головне – підготуватися правильно.
Будемо виживати, куди нам діватися. Перше мати – це воду обов'язково. Запас води хоча б на 2 тижні. Запас їжі, ліки, звичайно, щоб були вже підготовлені, тобто аптечка якась. Я б рекомендував окопні свічки, бо вони дуже потужні, тобто така свічка, вона 8 годин горить. І, звичайно, за ці 8 годин можна і підігріти собі їжу, можна і скип'ятити собі чай. Вона ще трошки підігріє приміщення.
Планувати все треба завчасно і на декілька місяців вперед. Їжу найкраще купляти тривалого зберігання або сухпайки. Це мають бути якісь консерви, консервовані, те, що буде довго стояти. Ну, в мене ще є запаковані такі сухі перекуси і, звичайно ж, свічки. Чим більше їх буде, тим краще. І щоб економити воду, потрібно буде вмиватися вологими серветками, а такий лайфхак – посуд можна витирати туалетним папером. Бігти за обігрівачами та генераторами не варто. Перший не працюватиме без світла, другий в багатоповерхівку не поставиш. Краще одразу шукати те, що працює автономно.
Є і газові лампи, є і різні обігрівачі, підігрівачі, ну, тобто їх велика кількість, вони різні і газом, і паливом, але вони потребують, звичайно, що заправки, тобто це теж треба враховувати.
Ще їжу розігрівати можна спеціальними хімічними обігрівачами. Асортимент їх нині великий.
Розігріває саме пакети, та вода вона не буде придатна для використання. Ну, тут є ось полоски, де вказано, скільки має бути води. І вже сюди ми кладемо хімічну розігрівач, тобто, щоб він був повністю закритий водою.
Одразу туди можна ставити пакет з їжею.
І чекаємо, коли він вступить у реакцію.
Буквально через 2 хвилини у пакеті з'являються бульбашки. Так нагрівається вода. За 5 хвилин у нас вже розігріта перша страва, і це борщ, його дуже багато, він дуже смачно пахне, і ми розігріли без світла і без газу. Я скуштую зараз.
Смачно і тепло. Немає опалення, тоді жити найкраще усім разом в одній кімнаті.
Краще, щоб ця кімната була без вікон, це в ідеалі, така коморка собі, там от виживати. Ну, зараз буде, мабуть, повертатися ось мода на килими. І вони вже можуть використовувати для того, щоб зовнішню стіну можна було більш ну, скажімо так, ізолювати, щоб ізолювати підлогу.
Зігріватися в холодній квартирі краще в шерстяному одязі чи на флісі, вдягатися в декілька шарів. В теплі мають обов'язково бути ноги. А ще у квартирах рекомендують ставити намети. Так саме у них потрібно буде і спати, так буде тепліше, але є вимоги, щоб було ще тепліше, його краще накрити дощовиком, але кожного ранку після того, коли ви прокинетесь, його потрібно знімати, бо тут збирається конденсат. Намети в квартирах ще й хороша розвага для дітей та домашніх тварин. А тепер облаштовуємо намет, нам потрібно застелити його якомога тепліше. В мене є карімати, підійдуть ковдрі, все, що у вас є вдома. Найкраще, звичайно, це спальники. Для кожної людини він має бути окремий. Застеляю в кілька шарів, щоб було тепліше. Зверху подушки і ще ковдри, щоб вкриватися. Головне правило – має бути усім зручно і тепло. Ось таке у нас вийшло доволі комфортне спальне місце, і тут вже тепло. Мені в сведрі навіть жарко. Я надію, що так тепло буде і коли буде мінус 20 за вікном. А морози цьогоріч будуть, і до них таки треба готуватися.
Нічого особливого не очікуємо, якусь аномальну чи теплу, чи холодну зиму. Єдине, що для зими, да, дійсно притаманні бувають якісь теплі періоди, відлиги там, тривалістю там, тиждень-два, а бувають, як правило, це лютий чи січень протягом там, тижня, там, навіть до 10 днів, температурні стовпчики опускаються там, нижче 15-20 градусів.
І ще варто придбати портативне радіо та повербанки для телефонів, щоб завжди бути в курсі новин. Бо ворог виключає світло, тепло та воду, аби нас залякати. Але краще одна холодна і важка зима, ніж все життя поруч із агресором. Людмила Гаврилюк, Олександр Решетніков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.